Дозвольте виступ сценки, щось слабий мікрофон, розпочати з Слова Божого. Сьогодні якраз читала Тита другий розділ, і хочу сказати, що нам всім треба готуватися не до страшних бід, а до пришестя Ісуса Христа. Підтвердження Слова Боже. Тита другий розділ, одинадцятий і тринадцятий вірш. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоб ми, від, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога, Спаса нашого Христа Ісуса. Амінь.
Амінь.
Оце мета і ціль нашого виступу, щоб ми всі чекали Ісуса Христа, ми чекали другого пришестя, і Він нам залишив на сторінках Біблії притчу про десятьох дів, показуючи, наскільки несподіваним може бути його прихід.
Тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч нареченому. З них було п'ять мудрих та п'ять нерозумних.
Настав останній час. Біди і війни панують над землею. Весь світ у сум'ятті. Віра охолола. Диявол розколами та ворожнечею намагається зруйнувати церкву, щоб послабити християнство. Але Ісус прийде вдруге за своєю нареченою церквою.
Десять дів були запрошені на весілля, з яким захопленням ішли вони на шлюбний вечір агнця. З собою світильники несли і радість зустрічі майбутньої. Їхнім розмовам немає кінця. Яке щастя мати такого нареченого, який переніс розп'яття за церкву, обрану ним, свою наречену. Ну от, прийшли вони туди, де незабаром буде зустріч, і де, побачивши нареченого, прийдуть до нього. І всі вони в надії чекають на цю бажану мить і розмову тихо ведуть про майбутнє весілля.
Ось десять сюди нас прийшло, щоб усім нам зустрінуть його. Та чи скоро прийде на землю, не знаємо ні часу, ні дня, але намагатимемося, сестри, весь час ні спати, ні дрімати, і бадьорі, з палаючим світилом на нього з нетерпінням чекати. Наречений вже скоро буде, можливо, цього часу, тож давайте з бадьорістю чекати, щоб сплячих не зустрів він нас.
Ось я так міркую, може, не скоро прийде. Навіщо ж так сильно боятись, ніби тепер він іде?
О, сестри мої дорогі, бажаємо ми йти з ним на весілля, а рано прийде чи пізно, не знаємо ні ми, ні цей світ. Але світильник нехай наш яскраво сяє, і олія хай буде на запас.
Ось ми собі так міркуємо і чекаємо його з нетерпінням. А якщо він там затримається, то встигнемо ми його зустріти.
О, сестри, навіщо це думати, що ось він не скоро прийде? Для нас тепер треба лише вірити, щоб зустріти його, як прийде.
Якась тяжкість вже сходить на мене, нема сил його більше чекати. І в сон мене вже щось клонить, мій світильник став згасати.
Щоб сон не змикав наші очі, сестри, хочу прочитати із книги Святого Письма слова Ісуса Христа. Тож, пильнуйте, не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський.
Яке благословення мати Біблію, вивчати Боже Слово, яке просвітлює і наставляє нас.
Так, яке благословення бути спасеним Ісусом? Наш Господь пожертвував своїм сином, а Ісус викупив. Як це радісно, що сам Божий син є нашим нареченим.
І він ось-ось забере нас до себе. Всі ознаки його приходу збуваються, значить, скоро він прийде.
Боже, допоможи нам не відійти від Тебе, щоб ми були у Твоїй досконалій волі. Сестри, щоб не заснути, давайте заспіваємо.
Давайте. Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені Пастир, для душі мій спокій в тобі, ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі, вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніщо вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніщо вже тебе не замінить.
Сестри, мені вчора телефонували з однієї церкви. Є багатодітна сім'я, яка дуже потребує допомоги. Можливо, ми разом допоможемо. Це буде можливість прославити Господа, адже вся сім'я буде дякувати йому, коли отримає нашу допомогу.
З радістю, як для Господа.
Допоможемо нашим ближнім.
А моя подруга потрапила в аварію, тяжко їй. Зараз лежить у лікарні. Може, сходимо, провідаємо її, помолимося за її здоров'я?
У мене багато справ удома, можливо, наступного разу.
І я втомилась після роботи, і спати хочеться.
У мене один вихідний, і я планувала пройтись по магазинах.
Сестри, ходімо, привітаємо подругу Аню.
Ой, та й добре, що вони пішли. Можна й поговорити спокійно, і новинами обмінятися. Сестри, розповідайте, що там у вас.
У мене все супер. Я знайшла собі нову роботу на літо, назбираю грошей і ще собі куплю.
У мене також. Я також знайшла собі нову роботу. Тільки часу не вистачає. В церкву потрапляю раз у два тижні. Але я гадаю, це ненадовго. Зате у мене тепер такий чудовий дохід.
Дівчата, а ви бачили, у центрі міста відкрився новий заклад «Банда Піца». Там кажуть, так круто, давайте сходимо разом.
Давайте, я теж про нього чула.
А давайте у четвер, в мене вихідний.
Так у четвер служіння.
Ну пропустимо раз. А ти як? Давно тебе не бачила, розповідай.
Дівчатка, а я зайнялася продажем елітних парфумів. Мені сестра з Європи вислала велику коробку кремів та спреїв фірми Victoria's Secret. Тож запрошую до себе, ви обов'язково щось підберете собі. І ціни у мене невеликі.
Вау, я хочу подивитися.
І я, коли зустрінемося.
А давайте у суботу ввечері.
Так ми ще з молодіжкою на євангелізацію збиралися.
Ой, нічого, підемо наступного разу. А у тебе ще новенько, розповідай.
У мене гарні новини. Я взяла кредит і в мене нарешті буде крута відеокамера.
Ого, це ж скільки грошей треба віддати щомісяця. В тебе виходить?
Ти в церкву жертвуєш?
Раніше жертвувала, а зараз зрозуміла, що у мене важкі часи, великі витрати. Ось виплачу кредит, а потім жертвуватиму.
Сестри, що ми все про суєту говоримо? Давайте хоч помолимося, ми ж віруючі.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава повіки. Амінь.
А ви знаєте, мені на молитві таке відчуття прийшло, що незабаром прийде Господь.
Ой, не бери то близько до серця. Ви не задумувалися, скільки людей, скільки часу чекають на його прихід, а скільки ще не дочекалося. І взагалі, ми ж віруючі, до церкви ходимо, Біблію читаємо, молимося, співаємо. Він як прийде, він обов'язково нас забере.
Так, я теж так думаю, ми ж не якісь там грішники, а віруючі до церкви ходимо.
Головне не забувати молитися та славити Господа. Давайте прославимо нашого Господа, заспіваємо.
Слав душі Господа, слав душе моя, Його святеє ім'я, як ніколи співай, величай, благослови Господа. Вже сонця схід, день новий світає, співати час твої пісні, пройду той шлях, що лежить переді І хай надвечір мій лунає спів. Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я. Я ніколи співай, величай, благослови Господа.
Зірки на небі сяяли, ніч була тиха і ясна. А десять дів у палаці спали, чекаючи нареченого. Раптом пролунав у годину опівнічний голосний крик.
Наречений йде, вже увійшов він у місто. Прокиньтесь від сну, він у цьому місці буде скоро. Не запізніться зустріти нареченого.
Що зі мною? Які радісні звуки долинають до мене? Така ніжна, гарна мелодія. Звідки вона? Це наречений йде. Сестри, прокиньтеся, наречений йде, прокиньтеся.
Хто йде?
Ти чуєш ці звуки? Це наречений йде. Моє серце відчуває, давай розбудимо дівчат.
Давайте, сестри, наречений йде, прокиньтеся, наречений йде.
Прокидайтесь, прокидайтесь.
Що трапилося? Чому ви нас турбуєте?
Ви чуєте ці звуки здалеку? Це наречений йде, наш Ісус.
Це не наречений, навіщо він йтиме вночі? Дайте нам спокій.
Сестри, поправте свої світильники і вирушаємо до нього назустріч.
Ой, невже це правда? Мені так страшно.
Сестри, мій світильник згас. Як я тепер піду зустрічати нареченого?
І в мене згас.
Що?
Олії немає, що нам робити?
Яка радість! Нарешті наближається наша зустріч з Господом.
Скоро, скоро ми побачимо його.
Не взяли олії ми в запас. Як нареченого ми зустрінемо? Це ж так важливо.
А можливо, ви дасте, дасте нам олії трішки?
Виручіть нас.
Ви бачите, наші світильники згасли, відлийте нам трішки вашої олії.
Можу вам зізнатися, не чекали ми нареченого сьогодні. Позичте нам олії.
Співчуваємо вам, але олії у нас небагато, не час олію віддавати.
Вже йде наречений, його кроки вже біля дверей.
Не можемо вам олії дати, наші світильники тоді згаснуть.
Ви йдіть до купців і купіть собі олії.
Ходімо, сестри, з тріумфаючим серцем назустріч нареченому.
Благословенні, увійдіть на весілля благодаті, вам місце приготоване за те, що ви зберігали слово святе. Я чув голос твій, наречена люба, і бачив, як ти зберігала вірність в очікуванні мене. Я прийшов забрати тебе, і наше майбутнє навіки одне. Прекрасна у білому, святому одязі, вона як сльозинка чиста, вона досконала в моєму сяєві. Готова зустрічати нареченого. Заходь, наречена, весілля вже готове, все небо чекає на нас із тобою.
Ніде нема олії, що ж нам робити?
Куди подітися від горя та смутку? Може, без олії на весілля нас таки пустять?
А давайте стукати у двері. Він добрий, він нам відчинить, я знаю.
Давай.
Відкрий нам, пусти нас, ми просимо тебе. Відкрий нам, пусти нас, ми просимо тебе.
Великої помилки ми припустились, але все ж таки ми чекали на тебе.
Адже ми не бажаємо загинути. Пробач нас.
Вже пізно тепер, зачинилися навіки райські двері. Тепер не стукайте, не знаю я вас, і геть йдіть, минула вже ваша година.
Недбайливими ми були, і збіднів у нас ялинок, і нещасними ми стали, опинившись біля дверей.
І так, заповідь вам. Пильнуйте завжди, майте вдосталь олії віри, щоб кожен, хто зустрів Христа, прийти зміг до вічного життя. Амінь. Ще рано, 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 рано. Ой, оплески.
Я бачу, як цар слави з неба сходить у вогні, земля тремтить, земля тремтить, його любов і милість омиває кожен гріх, лунає спів, лунає спів. Осанна, Осанна, Осанна вишніх Богу. Осанна, Осанна, Осанна вишніх Богу. Я бачу покоління, що здіймається, росте, і віриш в його рука. Коли ми на колінах, то пробудження нове зійде в серця, зійде в серця. Осанна, Осанна, Осанна вишніх Богу. Осанна, Осанна, Осанна вишніх Богу. Серце ти моє зціли, світ невидимий, ти мене веди, і навчи любить, як ти, всі Любиш. Біль твою не зрозуміть. Я усе віддам, щоб з тобою жить, і пройду свій шлях земний у вічність. Осанна, Осанна, Осанна вишніх Богу. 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 Осанна вишніх Богу.